Чи можна зобов'язати контрагента перейти на електронний документообіг? Ну, зобов'язати ми то можемо, але вимагати виключно обмінюватись в електронній формі, я вважаю, ми не можемо. Чому? Тому що чинним законодавством передбачені два варіанти того, якими можуть бути первинні документи. Це паперова форма і електронна. Тепер, чи обов'язково укладати договір про обмін електронними документами для того, щоб такі документи були чинні? На мою думку, ні, не обов'язково. А все тому, що домовитись ви про це чи ні, згідно норм законодавства, первинний документ може бути складений як в електронній, так і в паперовій. Важливо, щоб в електронній він відповідав вимогам закону. І щоб там були обов'язкові реквізити, і щоб операція насправді відбулася, і щоб був накладений ЕЦП, який є теж одним з обов'язкових реквізитів. Ось. Чому є сенс укладати договір, якщо ми обмінюємося електронним документообігом? Просто для того, щоб контрагент розумів, що не поштою прийде документ, а електронним документообігом, щоб він розумів, які сервіси ми використовуємо. Можливо, ще якісь нюанси можуть бути передбачені. Тому це рекомендовано, але точно не є обов'язковою вимогою.